Злата Огнєвіч – українська співачка, яка запалала яскравою зіркою на небосхилі українського шоу-бізнесу ще в дві тисячі восьмому році. За цей час дівчина встигла взяти участь у престижних та відомих конкурсах, таких як, наприклад, Євробачення дві тисячі тринадцять, де гідно представила нашу країну та посіла третє місце.
Nothing comes from dreams but dreams. Still you believe in wonder. Something happens and it seems like a strike of thunder. Nothing comes from love but love. Why is it growing stronger? I am falling from above. I will wait no longer. Like a butterfly, spinning round the sun, as if today I should have stayed at home. My gravity, my gravity. Hey. Nothing comes from pride but pride. Ooh, my way is clear. Dancing on the edge tonight. Now I feel no fear. Like a butterfly, spinning round the sun, as if today I should have stayed at home. My gravity, my gravity. I'm like a butterfly. My gravity. I'm like a butterfly, And I should have stayed at home. My gravity, my gravity, gravity.
Перемогла у популярному шоу «Народна зірка три», отримала звання «Кращий голос України», була тренером в битві хорів. Співачка навіть спробувала себе у ролі депутата, але згодом склала повноваження і повністю присвятила себе музиці. Нещодавно Злата Огнєвіч завітала до Полтави, і ми залюбки з нею поспілкувалися. Ми не говорили про політику, тільки про музику, творчість та дівочі секрети. Злата, вітаю з концертом, вітаю в нашому місті.
Дякую.
Ось у мене чомусь цей колір асоціюється з тобою.
Дякую вам.
Ти така смуглява і такий рожевий колір, тому я відразу вирішила, що це має бути твоя троянда.
Чому? Ну, я тобі скажу, якщо б ти жила зі мною в Криму в дитинстві, коли я після трьох місяців кримського загару перетворювалася на таку латинську дівчину з такою квіткою в волосі.
В твоєму голосі є якісь такі етноафриканські навіть мотиви. Мені здається, що тобі про це вже казали, так?
Мені це казали, і я скажу тобі навіть більше, в мене був такий мій дебютний альбом, ну не моїх пісень, кавер-версій. І приїхали іностранці на музичну академію до нас в інститут Глієра, і вони жили в гуртожитку в нашому. І вони слухали цей диск. Просто вони там жили в нашій кімнаті, поки ми були на канікулах. І вони слухають і кажуть, о, що це за дівчина, якась, напевно, африканка співає. А їм кажуть, ні, це наша українська <laughs> біла дівчина співає. Тобто для мене тоді це був комплімент, тому що я на той час захоплювалася госпел-музикою, там джаз, блюз, все це знімала, щоб голос був якийсь такий, як в чорних співачок. От, а потім зрозуміла, що найкраще зі всього це просто бути собою. Це найкращий шлях. Але, звичайно ж таки, слухати багато гарної музики. Це залишилося.
Яку музику зараз слухаєш? Що ти полюбляєш слухати?
Коли я медитую, а медитую я часто, щоб набратися енергії, я слухаю звуки природи, там ліс, море, дощ тощо. А взагалі мені дуже подобається така музика олдскульна, джазова, там Елла Фіцджеральд, Дюк Еллінгтон, Дізі Гілеспі, я його обожнюю, Артуро Сандовал.
Так.
І з нових мені подобається Фаррел Уільямс. Я б з ним залюбки заспівала дуетом, звичайно, таки Адель. Дуже подобається гурт Coldplay, і я мрію потрапити на їх концерт. Це моя така кришталева мрія.
Для багатьох українців співачка Злата Огнєвіч є втіленням патріотизму, а одна із її робіт з гучною назвою «Pray for Ukraine» стала символом незламності духу нації. Кожна її пісня – це перш за все діалог з глядачем, в якому вона повністю розкривається і відверто розповідає про найпотаємніше.
Open your heart to Ukraine. Believe The day. I wanna be happy today. No tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain.
Вона не шкодує сил та енергії. Кожен номер супроводжується запальними танцями. Співачка зізнається, що для цього їй доводиться багато тренуватися і постійно тримати себе у гарній формі. Три роки тому вона навіть почала займатися балетом, що допомагає їй виконувати несподівані та дуже професійні па у своїх відеороботах.
Разгорелась ночка ярко, за зорницею зорница. А чего сердечку жарко, а чего душа томится? Будто споря с тишиною, скрипнет за окном калитка. В ночь скользну я за тобою, словно за иголкой нитка. Кружева по небу узоры, прочь все наши споры, кружева судьбы разноцветной полотно. На двоих и радость, и горе, нам небо и море, счастье одно. Стелятся пути дорожки, опоясаны ветрами. Не всегда расшиты стежки золотыми кружевами.
Золотыми кружевами. Кружева по небу узоры, прочь все наши споры. Кружева судьбы разноцветной полотно. На двоих и радость, и горе, нам небо и море, счастье одно. Счастье одно, счастье одно, счастье одно.
Я знаю, що ти займаєшся класичним балетом вже три роки.
Ну, так.
Ти почала ним займатися в двадцять сім років, да? Не вважала чи ти, що це пізно? І взагалі, чи є для тебе ці умовності пізно, рано?
<laughs> Ну, я ж почала займатися не для того, щоб піти в оперний танцювати кудись. От, я почала займатися для себе, тому що це корисно для м'язів, для осанки, для внутрішнього такого стержня. Це дуже закалює, коли тобі боляче терпіти всі ці розтяжки. І коли в тебе щось не виходить, це треба повторювати це раз, двадцять, тридцять, і вже потім, коли воно виходить, то ти, це такий кайф. І, наприклад, я в житті не могла подумати, що в мене там буде виходити фуете. Взагалі це легка технічна фігура в балеті, але щоб це зробити, треба дуже багато попрацювати. От. І балет – це виключно для себе. Ем, а танцювати, танцювати, я думаю, що кожен артист має, ну, тому що танець – це мова тіла, і не можна співати, стовбуром стояти, там, качатися, якби різко, і просто співати.
Тобі подобається?
Треба рухатися і, і через рухи висловлювати свої емоції. Навіть якщо мені там спочатку важко дихати, я ем, тренуюся спеціально для цього. Для цього є бігова доріжка, яка тренує дихання, і взагалі можна ем, пригати на скакалці і співати одночасно. Це теж дуже добре тренування для...
Ти це робиш?
Так, звичайно, всі такі ем, великі естрадні співаки, якщо вони не ліняться, і це дуже важливо для шоу, тому що, от уявіть, у вас трьохгодинне шоу, де вам треба танцювати, рухатися, там, робити якісь оберти там, тощо, і щоб було гарне дихання, при цьому співати.
Мгм.
Тільки бігова дорожка і скакалка допомагає.
В цьому році ти відсвяткувала свій такий серйозний ювілей, тобі виповнилося <laughs> дуже серйозний тридцять років.
Так, дуже серйозно.
Як ти взагалі почуваєш себе в цьому прекрасному віці? І чи є в тебе якась порада дівчатам, які стоять на порозі?
Я взагалі не заморочуюся стосовно віку, тому що зараз, якщо ти займаєшся спортом, гарно за собою доглядаєш, вживаєш правильні корисні продукти, займаєшся там здоровим харчуванням, то про вік не треба замислюватися. Це просто стан душі. Можна і в сорок, і в п'ятдесят років відчувати себе вже там сторічним дідусем, а можна в тридцять років літати як пташка.
Як і у кожної дівчини, у Злати є свої дівочі таємниці, які допомагають їй завжди блискуче та чудово виглядати. Що тобі допомагає тримати себе в тонусі і завжди виглядати на всі сто, незважаючи на всі твої гастролі, зайнятість, інтерв'ю? Є якісь дівочі такі секрети?
Ну, я, звичайно, з собою на всі гастролі беру так, такий лайфхак, здаю патчі під очі, такі спеціальні, які я кладу в холодильник, і потім там перед концертом я роблю собі під очі спеціальну масочку, я беру з собою крема, маски різноманітні по догляду за обличчям, і зі мною така окремий, окрема валізка, така маленька для обличчя їздить зі всякими там баночками.
Вона таки підписана для обличчя.
А для обличчя ні, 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 не підписано, тому що заберуть.
Але ти знаєш.
<laughs> Заберуть і залишуся я без своїх патчів. Е, пити багато води, висипатися не вдається, але якось так ти виходиш на сцену і все, і в тебе відкривається там друге, третє дихання.
Вона вважає, що головне в житті кожної людини – це знайти своє призначення, займатися справами, які роблять тебе щасливим, і чітко слідувати своєму сценарію. Що б ти взагалі порадила зараз українцям, сучасній людині, яка живе в цьому світі?
Я пишаюся українцями, я пишаюся українською молоддю, тому що вона е, дуже талановита, але, скажімо, мабуть, не дуже гарно її підтримують, але, вірте, все не за горами, дуже скоро настане той момент. Я хочу побажати всім проявляти свій талант, іти своїм шляхом, не йти на компроміси, робити тільки улюблену справу і повірте, це вам принесе і успіх, і щастя, і гроші, і визнання. І ніколи не йдіть на компроміси, будьте завжди щирими із собою. Ну і процвітання в кожну родину, багато грошей, дітей і кохання.
Співачка відверто зізнається, що в цьому житті вона буде тільки співати і робити все, що пов'язано з музикою. Ти сказала про те, що співати – це твоє призначення. Взагалі, як вважаєш, важливо для людини знайти своє призначення в житті і чи має вона отримувати задоволення від того, що робить?
Ну, від всього треба отримувати задоволення, навіть від прийому їжі. Е, тому я дуже щаслива людина, що мені випала така честь займатися улюбленою справою і заробляти цим собі на життя. І це мене дуже надихає, о, сцена. Коли я виходжу на сцену, я забуваю про все на світі. І я зрозуміла, що ну, так і буде для мене. Звичайно ж таки, там сімейні якісь питання, я думаю, вони прийдуть з часом, але для мене все життя буде сцена на першому місці. Я цим дихаю.
Взагалі, ти думала про те, якби ти не співала, чим би ти могла ще займатися? Я думаю, що в тебе не в цьому житті.
Не в цьому житті. Не в цьому житті.
Знаєш, як знайти призначення в своєму житті? Є в тебе свої якісь лайфхаки, секрети з приводу цього?
Ну, я от відверта перед собою, тобто я з собою так розмовляю, там, що мені подобається, що б я ще хотіла зробити, доробити, допрацювати, що не вдається, над чим ще треба попрацювати. Тобто, якщо ви відверті із собою, а там не слухаєте друзів, які кажуть, та все добре в тебе там, чи родину, яка каже, ну ми ж так хотіли, щоб ти був лікарем, і ти думаєш, ну блін, тато так хотів, щоб я був лікарем, треба ж йти на лікаря вчитися. У мене просто була така історія, що тато на мене, скажімо так, тиснув останні роки навчання в школі, тому що він вважав, що музика – це все несерйозно. А я казала, ні, я, я не можу без цього, я не можу без сцени, без пісень. І він казав, ну, це ти перехворієш і підеш. І він хранив ці книжки і давав мені читати медичні книжки. Він дуже хотів, щоб я була лікарем, але ну, це не моє. І не, не, скажімо, не живіть за іншим сценарієм, за, за чужим сценарієм, живіть за своїм.